Ми хотіли, аби в нашій школі був розміщений пункт незламності. І ми готуємося до цього. І хотіли, щоб ви подивилися, підказали нам, що ми маємо ще зробити, яким чином це має виглядати.
Перевірку майбутнього пункту незламності, що базується у гімназії шістдесят вісім, розпочали з огляду укриття. Воно має два запасних виходи та розраховане на шістсот осіб. Однак це укриття тимчасове та потребує капітального ремонту.
Вони потребують ще ремонту, але вже ми взяли його в роботу і плануємо вже на бюджетній сесії, яка буде у лютому, все ж таки виділити кошти і зробити тут капітальний ремонт. Проєктно-кошторисна документація вже готова.
Далі рейд продовжили оглядом зони Wi-Fi та підзарядки гаджетів. Навіть при відключеннях світла у пункті буде доступ до інтернету та наявна велика кількість розеток і подовжувачів, аби була можливість працювати. Втім, під час перевірки ці дві зони запропонували об'єднати для зручності запоріжців.
Дивіться, чому повинні бути підзарядки десь на вході знаходитися. Тому що люди можуть у вас не ночувати. Вони прийшли, зарядили і побіжали.
Вже далі прямуємо до кімнати для літніх людей та матері й дитини. Це два окремих приміщення. Проте, після огляду кімнат, виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв доручив додатково облаштувати ще два окремі приміщення для відпочинку дітей та ігрову зону.
Тому давайте так зробимо. Діти окремо, діти окремо, похилого віку люди окремо.
Приберемо дитяче, вибачте. Добре.
Також у цьому пункті організували їдальню, де охочі можуть зробити собі гарячі напої або розігріти їжу. Для цього тут є в запасі понад півтисячі літрів питної води та ще понад тисяча технічної і продуктові набори. Крім того, у пункті облаштували й медичний кабінет для надання необхідної допомоги людям. Важливим у майбутньому пункті незламності є й наявність генераторів та буржуйок. Тут сім буржуйок та новий генератор потужністю у тридцять п'ять кіловат. Він здатний забезпечити електроенергією всю локацію.
Ми пробували, коли його запускали, ми включили.
Загалом цей пункт незламності розрахований на триста осіб. Усі зауваження керівники школи мають усунути впродовж дня, а от відкритий пункт незламності планують вже цієї п'ятниці.
Коли почалася, пішла від нашого президента ініціатива про створення пунктів незламності, ми зрозуміли, що ми можемо і хочемо ним стати для того, щоб допомагати нашому населенню. Ми бачили, які приходять люди, як вони бояться, як їм страшно, люди похилого віку, коли вони приходили до нас у укриття. І ми вирішили щось зробити для того, щоб їм допомогти в тій ситуації, коли раптом станеться якесь нещастя.
Також пункт отримав гуманітарну допомогу від української діаспори із Швейцарії. Її передав запорізький військовий на прізвисько «Окопний мер». Зокрема, це продуктові набори, ковдри та постільна білизна.
Ось, бачите, тут пледи, такі теплі речі, як українські, але швейцарські.
Цей пункт незламності стане п'ятнадцятим у Шевченківському районі. Загалом міська влада має на меті переоблаштувати понад сотню територіальних інформаційних центрів у такі пункти, аби у людей було якомога більше безпечних місць, де можна зігрітись, відпочити та зарядити гаджети. Єлизавета Баздарєва, Ілля Гірник, телеканал М Т М.